По-перше, дуже важливо дійсно подивитися на те, що є, і зробити висновки про свої дії в ситуаціях, які можуть бути загрозливими для життя. Це перше, тобто це турбота про себе на майбутнє, так? А по-друге, звичайно, те, коли ми бачимо жертви серед мирного населення, і те, коли це мирне населення проживає приблизно в таких самих будинках, в яких проживаємо ми, тому що той будинок, в який влучили в Умані, ідентичний до того, де проживаю я, і насправді це дійсно викликає страх, і це викликає тривогу, і дуже важко прийти в себе, але а, життя триває, і, звичайно, ми не можемо змінити те, що відбулося. Ми можемо діяти сьогодні, і ми можемо думати про майбутнє, про майбутнє, про свою майбутню безпеку і безпеку своїх рідних. Тому, напевно, така критичність е, тої інформації, е, висновки або усвідомлення того, що ми можемо в цій ситуації зробити, що ми здатні контролювати безпосередньо і що ми не можемо контролювати і на що ми не можемо вплинути. От такі виділення тих меж. Та? Тобто я можу контролювати те, наскільки я сьогодні там можу приготувати собі сніданок або зробити якісь рутинні справи, тобто ті, які нам знайомі. І такі рутинні справи, вони часто допомагають нам повернутися до звичайної діяльності, в певній мірі переключитися або від, відмітити те, що я дійсно можу робити і в чому я можу бути відповідальний, і що залежить конкретно від мене.